Як живеться? Ну, Живий? Родичі є? Є в Україні. Розведені щодо війни. Росії родичів немає. Так а чим ви тут в сілій зоні взагалі займаєтесь? Я бжолами займаюсь. Пазічник я. А Пашка так. Живе собі в радість. Поїсти нічого нема. Мені гуманітарку ночами не возять. А, Мені це ж не возять. Ну, а ти сам ким будеш? Ну, Я військовий. А то я це бачу. На ну, до війни. Я вже думав, забули про нас, А, ні. Знову, сіра зона туди, сіра зона сюди. Той туди, той сюди. Граються в свій бадмінтон. Усі скрізь чужі. Тільки прокидуються своїми, коли щось треба. Ось Так прийшли чужі, прикинулись своїми. Зробили своїх чужими і тепер чужий, чужим, теж чужі. Вам самим було все одно, аби вас не чіпали, тихенько пересидіти на коробці вугля. На тебе своїлися бджоли. Як тебе досі ще не вбили? Чуєш? А ти з минтовка вмієш стріляти? бум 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 Цветик упомятаешь? Бум бум Нет. Добрый день.